Вітаю, друзі! Ось подивіться, який в мене матеріал чудовий. Купувала на AliExpress, купувала, коли були знижки, коли були розпродажі. Ось цей кулончик купувала, коли він взагалі коштував тридцять гривень, тридцять щось три чи тридцять п'ять. Це також білий кварц гарної якості, зараз я вам покажу. Якщо потрібне посилання, будуть внизу під відео в описі. Ось подивіться, який він гарної якості. Ну, всередині видно, да? Навіть видно якісь такі спалахи. Ну, чудовий. Чудовий за ту ціну, навіть якийсь блакитний спалах є збоку, бачите? Цікаво. Але це білий кварц. Білий кварц. Ось так виглядає. І білий кварц, низка вісім, вісім міліметрів, гранена, гранений камінь. Ну, він такий, бачите, трішки є і сірого, він не зовсім білий, а він такий більш сіринкою такою. Бачите, ось тут видно, прям такий сіренький. Але все одно гарний, дуже гарний. Хочу зробити прикрасу таку тендітну, легеньку, зі з'ємним кулончиком. Тут буде гарна фурнітура, люкс якості, однозначно. Чому? Тому що, ну, тому що тут прям проситься фурнітура гарної якості, скоріш за все. Подивлюся, скоріш за все, хочу зробити в покритті з чотирнадцять ка, але, чи вісімнадцять ка, але подивлюся, що підійде сюди. Можливо, взагалі срібного кольору якась фурнітура. Ну, хочеться щось зробити таке ніжне-ніжне. Ось, іду робити, що вийде, вам покажу. Ну, ось таке кольє в мене вийшло, але перш ніж почати розповідати про нього, хочу подякувати вам всім за перегляд, за те, що ви дивитеся мої відео, що ви ставите вподобайки свої, підписуєтеся. Особливо хочу подякувати вам за ваші коментарі, за теплі, добрі слова. Ну, вони дуже окриляють, надихають і, знаєте, ваші слова просто така велика підтримка, дає стільки натхнення і сил щось робити краще, цікавіше, щоб потім вас ще більше дивувати, радувати і дарувати гарний настрій, посмішку. Тому що в наш час, ну, я думаю, ми один одному маємо більше дарувати посмішок. Да? Ось, тому я вам дуже-дуже дякую і всім-всім бажаю здоров'я, миру і щоб все-все в нас було якнайкраще. Да?
Ось, а тепер переходимо до прикраси. Хочу вам показати цю прикрасу. Це білий кварц. І я зробила, знову ж таки, намисто з з'ємним кулончиком. Спочатку я хотіла в золотій фурнітурі зробити, але самі намистинки, вони, бачите, вони доволі сірим таким відблиском, сірим таким, сіринкою, ось, сіринкою. Тому, коли я поставила проставочні намистинки ось сюди ж гематитові срібного кольору, воно все склалося, воно просто покращило вигляд намиста. І тут явно має і підкреслило сам холодний камінь, тому що камінь такого холодного відтінку. Да? Ось тут у нас проставочні намистинки, гематитові, шестикутник такий малесенький. Далі у нас такий замочок, замочок з цирконами, дуже легко відкривається. Ну, фурнітура преміум якості. І на ювелірному тросику срібному. Чому срібному? Можна було білий зробити, щоб підкреслити більше білий колір цих намистинок. Але коли білий я одягнула, він мені не дуже сподобався. Білий, мабуть, гарно одягати, якщо, наприклад, рожевий кварц підкреслити, або якщо би тут була фурнітура золотого кольору. А так як в мене фурнітура срібного кольору, і я саме хотіла ефект цей створити м, такого, знаєте, льоду, тому в мене саме і срібна вся фурнітура, і тросик ювелірний також срібного кольору. Так, от з цим кулончиком були дуже великі проблеми, тому що хто вже купляв такі кулончики на AliExpress, мабуть, також стикнулися з такою ж проблемою, як я. Ось, і він, бачите, який товстенький, і він, ось тут він тоненький, а тут товстий. І знайти тримач ось такий, щоб він гарно зафіксував, тримав, і щоб він, знаєте, щоб не гуляв камінець і не було такого ефекту, що ось-ось випаде. Було дуже тяжко знайти. Я знищила у себе два бели з таким тримачем, тому що з нержавійки, ось зараз вам покажу. Ось такі я, у мене отакі тримачі є. Бел з тримачем. Ось.
Ось такий, бачите? Це нержавійка, є в золотому кольорі, є в срібному. І мені треба було ось цю штучку прибрати, цю верхню бейлік сам. Ну, бо він тут не гарний. Мені треба було сам, саме ось цей тримач і петелька. І що ви думаєте? Він запаяний. Він запаяний, і коли я це зрозуміла, коли почала відкривати і просто нищити фурнітуру. Ось бачите, що я зробила. Таке. Так що не повторюйте за мною. Знайте, що так, такі бейли, я не знаю, можливо, ще є такі, що роз'ємні, але ці бейли, бейли тут все запаяно намертво. Тут треба відкусувати оцю вершечок цей, щоб використати тримач. Але потім я знайшла, слава Богу, бо тримачі взагалі ні один не підходив сюди. І я потім знайшла ось такий тримач, він підійшов і, слава Богу, все склалося. Далі ось такий з'ємний у мене бейлік є, також він з циркончиками. Угу. Ось. Ці бейли було би дуже гарно, якби цей бейл був з іншою петелькою, в іншу сторону. Зараз я вам покажу. От коли робиш, стикаєшся з такою проблемою, що от у тебе начебто все є, але потім виявляється, що чогось в тебе немає, саме от в цій ситуації чогось в тебе немає. Ось є бейли, вони всі однакові, до речі, вони однаково виглядають. Зараз покажу ось цей бейл, який я вам показувала. Так, і золотий. Ось, дивіться. Бачите, срібний, він з петелькою ось такою. До нас дивиться. А золота петелька ось така. Мені би така петелька, щоб відкрита була. Але золотий бейл, він повністю запаяний. Його розкрити неможливо. Бачите, він запаяний, не розкривається. А цей розкривається. Я думаю, що на AliExpress є і такі бейли в золотому кольорі, і такі, і відкрите вушко, і закрите вушко. От що значить, треба все мати абсолютно. В якийсь момент тобі знадобиться, а в тебе не буде. Ось. З кулончиком дуже довго я провозилася, тому що, ну, це була та ще історія знайти. Ну, знайшла.
Ось такий кулончик дуже гарний, бачите? Дуже-дуже гарний. Тут що ще? Тут в кулончику дирочка дуже велика, тому тут ходив інший бейл, просто ходив. Ну і за рахунок того, бачите, як виглядає. Тобто треба було такий тримач, щоб просто от гарно зафіксувався і не, не було ніяких там таких вільних рухів. Ось. Ну, цей підійшов гарно. Ось. Ну і намистинки. Намистинки можна носити так. Намисто можна носити так просто. А можна носити з кулончиком, вже як забажається. Зараз покажу на манекені, як виглядає. Ну, ось так виглядає на манекені. Можна носити ось так. Можна носити ось так. Ось. Ну, а на сьогодні це все. Буде таке коротеньке відео. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю нам всім перемог, щоб все-все було у всіх добре. Всіх обіймаю, бережіть себе. Па-па!